Коли м, а, він йшов до лав З С У, він написав з- е, записку на с- е, случай загибелі. І там було, е, окрім всього іншого, а, прохання, коли, якщо це трапиться, щоб е, його кремувати і розпилити над Дніпром. Як, в принципі, так ми і зробили. Тому ніякої, м, ніякого місця, куди прийти і згадати його для друзів, для родичів немає. Тому це, на мій погляд, дуже важливо, щоб ми могли прийти і з- зустрічатися, згадувати брата і, і спілкуватися з ним.
В мирному житті Денис працював оператором на одному з місцевих телеканалів. З початком повномасштабного вторгнення долучився до добровольчого формування територіальної громади «Варта Дніпра». З січня дві тисячі двадцять третього року ніс службу в складі двадцять третьої окремої механізованої бригади як аеророзвідник. Герой загинув дванадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року у бою з окупантами під Авдіївкою, отримавши смертельну вибухову травму. Захиснику навіки тридцять дев'ять, в нього залишилась дружина та донька. Полеглого захисника запам'ятають як позитивного, творчого і наполегливого чоловіка.
Я запам'ятав Дениса дуже світлою, м, радісною, енергійною людиною. Людиною, м, завжди налаштованою на щось продуктивне, на творення.